До того ж, крім цієї Ліліт, тут ще і стоїть південний вузол. Про що ця фіктивна точка астрології? За кармічною астрологією це про той досвід, який наша душа набула протягом багатьох втілень, і відповідно, що ми дуже добре вміємо. Ми настільки це добре вміємо, що для нас це є нормою, і ми не визнаємо, що насправді це також наші певні таланти. Якщо відірватися від кармічності, да, і минулих втілень, то можемо сказати так, що це фіктивна точка, яка нам вказує, що також є нашою зоною комфорту, нашими базовими потребами. Бо якщо ми це набули протягом багатьох втілень, то для нас органічно і нормально це мати. І якщо ми не проявляємось за цією фіктивною точкою, то це також для нас є проблемою, це також нас тригерить. Тому це така точка, яка вказує на потреби, на можливості і таланти, які ми насправді не вважаємо талантами, але я ж знову, воно настільки для нас органічно, що нам здається, що це у всіх людей так. Але я хочу сказати, не у всіх. І ми маємо це брати, так би мовити, собі на озброєння і активно цим користуватися.